Ще одну тему хочу сьогодні торкнутися про летючі радари, що бачать геть усе і не лише у повітрі, від малих ударних дронів, ворожих протиповітряних систем до винищувачів, бомбардувальників, гелікоптерів і навіть надводних цілей. Україна вперше в історії отримає літаки «АВАКС», борти дальнього радіолокаційного виявлення, простіше кажучи, повітряна розвідка в небі з далекосяжними можливостями. Такі самі літаки, за великим рахунком, А п'ятдесят і мають московити. Але от шведські A S C вісімсот дев'яносто – це не радянський мотлох, ну принаймні так запевняють, а в рази кращі і сучасніші борти, оснащені надпотужними радарами. Вони здатні гармонійно працювати з довгоочікуваними багатоцільовими винищувачами F шістнадцять та сучасними західними системами протиповітряної оборони. На що може розраховувати Україна, отримавши ось ці хоча б пару шведських A S C вісімсот дев'яносто, вивчав кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
У небі над Швецією здіймається літак раннього попередження та управління A S C вісімсот дев'яносто, більш відомий як Saab триста сорок. Це сучасний летючий радар, який здатен вишукувати ворожі цілі у небі, на землі та у морі на великій відстані. Його супроводжують два винищувачі четвертого покоління «Гріпен». Тоді це оборонне замовлення Швеція виконала для Таїланду. З початку повномасштабного вторгнення такі літаки пообіцяла і нам, але не авакси, а лише винищувачі. Втім, згодом з'явилася інформація, що і «Гріпенів» нам не дадуть, оскільки Україна має зосередитися на еф шістнадцять. І ось напередодні міністр оборони Швеції оголошує про історичне для нас рішення.
Це будуть літаки «Авакс». Це означає, що ви можете ідентифікувати крилаті ракети, які наближаються, безпілотники та інші цілі.
Але в першу чергу поява таких аваксів зробить більш дальнозоркими еф шістнадцять, які найближчим часом пануватимуть в українському небі. Бо без літаків дальнього виявлення еф шістнадцять довелось би підлітати на небезпечну відстань і наражатися на ті ж таки московицькі сушки.
Які будуть радари стояти на еф шістнадцять, які будуть нам передавати? Тому що в залежності від цих радарів, тоді, відповідно, в тебе є целенавідення від, для ракет, які ми там, ну, скажімо, збивати сто тридцять четвертий, сто тридцять п'ятий, сто тридцятий, такі.
Тому з появою цього літака це закриває питання необхідності потужних радарів на еф шістнадцять.
Тому з появою цього літака це закриває питання необхідності.
В залежності від величини цілі, Saab триста сорок сканує їх на різній дальності. Але основна перевага навіть не у великій відстані, а у тому, що такі летючі радари можуть засікати, скажімо, ті ж таки шахеди або крилаті ракети, які летять на висоті лише півсотні метрів і намагаються оминути наше П П О. Тепер авакси їх швидко засічуть і миттєво передадуть координати на знищення.
І якщо ми кажемо, наприклад, про там великі літаки, а, наприклад, то це буде там чотириста кілометрів. Якщо ми кажемо про кораблі великі, то це буде триста п'ятдесят кілометрів. Малі цілі на кшталт шахеду або ракети, то це буде там сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілометрів. Але, знов таки, в залежності від висоти польоту. І дана ер ел ес, на відміну від російського А п'ятдесят, може надавати висоту польоту цілі.
Завдяки аваксам тепер усі ворожі літаки, ракети, дрони, системи П П О чи кораблі виявлятимуться набагато швидше і знищуватимуться іще до моменту обстрілу. Площа огляду, яку декларує СААБ, складає п'ятсот тисяч квадратних кілометрів по горизонталі та понад вісімнадцять кілометрів по вертикалі. Сам радар бачить на сто п'ятдесят градусів по обидва боки від літака, але при цьому сліпих зон фактично немає. Військові кажуть, навіть один АВАКС значно посилить протиповітряну оборону України і повністю розкриє потенціал винищувачів еф шістнадцять, які, до слова, завдяки триста сороковим СААБам зможуть перетворюватися на невидимки. Два летючих радари дозволять здійснювати патрулювання цілодобово.
Літаки еф шістнадцять з вимкненими радіолокаційними системами можуть літати і виконувати тільки задачі, які надає їм цей літак. Тобто ми кажемо про непомітність літаків еф шістнадцять. Тому е, тут, звісно, наші еф шістнадцять стають вже не просто літак четвертого покоління, а четвертого плюс покоління.
Попри те, що таких літаків шведи обіцяють передати аж два, усю Україну вони покрити точно не зможуть, кажуть експерти. Але все одно називають це значущою для перемоги подією.
Чи буде він весь е, Крим бачити? А я задаю питання, а для чого? Тому що там ще є зверху Global Hawk, і там ще є AWACS, який бачить на вісімсот кілометрів. Тобто ця інформація, вона вся заходить в єдину систему Link шістнадцять.
Віталій Афанасієнко, Роман Рєпа, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Денисе, я передусім хочу запитати про, знаєте, математику, дальність виявлення от ворожих цілей оцими літаками ес вісімсот дев'яносто, ну, не пере-, не перевищує, скажімо так, півтисячі кілометрів. З іншої сторони, враховуючи номенклатуру от ворожого ракетного озброєння, да, наявні у московитів, ну, як не крути, ще залишаються сучасні системи П П О, чи не перетворяться оці авакси самі замість мисливців на цілі мерщі от зразу?
Ну, цей літак взагалі жирна ціль, насправді. І ми це довели, коли підбивали А п'ятдесят. Літаки зі схожою, скажімо так, метою, і вони таким чином вже використовуються. Тут необхідно просто літати на таких відстанях, де ворожі ПОП не діставали би. п'ятсот кілометрів, в принципі, це доволі велика відстань, і більше систем протиповітряної оборони Російської Федерації не зможе стріляти на, на, на таких відстанях. Тобто С чотириста, С п'ятсот це взагалі там у них е, єдиний екземпляр в Криму знаходиться, дуже мало їх. С чотириста, ну, все одно ж вони будуть знаходитися десь на віддаленні.
від лінії фронту для того, щоб ми, ми їх не діставали. А ці літаки вони будуть десь знаходитися в глибині нашої території, баражувати таким чином відслідковувати.
Грубо кажучи, математики цілком вистачає.
Ну, достатньо.
От самі по собі вони ж, ну, небо не закриють, да, ці авакси. Ну, тобто це виявлення цілей. Е, з іншої сторони, от, вони гарно, ну і в сюжеті Віталій казав про те, що за F шістнадцять мають, в залежності від радару, ну будемо сподіватися, що це буде. Міражі нам обіцяють F шістнадцять, але ж все залежить, наскільки я так розумію, передусім від озброєння, яке нам дадуть на ці F шістнадцять, які ці авакси зможуть наводити. Е, у цьому рівнянні, от за яких умов ці шведські авакси будуть найефективнішими, як вам здається?
Ну, по-перше, у мене одне питання, хто буде на них працювати. Це спеціаліст, екіпаж.
Екіпаж.
Їх два. Тобто повинен бути ще, ще, ще й змінний екіпаж. Чесно кажучи, мені зараз важко сказати, де нас таких людей готували. Тобто, цілком можливо, ну, цю, цю проблему треба, треба буде вирішити, тому що це такі спеціалісти доволі штучні, і їх треба навчати. Тим паче, що цей, цей літак, він шведський. Ну, от, і, відповідно, теж можуть бути особливості. Ну, припустимо, є такі люди. Тут питання в тому, що він, в принципі, відслідковує цілі, все, що літає в повітрі, все, що злітає з поверхні, це він відслідковує. Питання озброєння – то питання друге.
Угу.
Тобто він, він відслідковує цілі, моделює, моделює поле бою, роздає цілевказання, і там вже далі вирішується, яким чином використовувати ці літаки.
Я, знаєте, не можу...
Тут питання, тут озброєння, воно це важливе, це важливе, але якщо ми кажемо про ці літаки, воно вже, тобто це відповідь, це вже буде наслідок, яким чином вражати те, що знайшов цей літак.
Не на першому місці, скажімо так. Я, знаєте, ну не можу не запитати, оце напередодні враження аеродрому в Миргороді. Були б ці авакси в небі, можна було б уникнути, принаймні, цього, ну, кількагодинного безперешкодного спостереження, там Орлан чи Зала спостерігали зараз, безумовно.
Безумовно, безумовно. Якби вони баражували б в повітрі. Розумієте, в чому різниця? От е, я дуже люблю це порівняння, воно трошки зовсім не відноситься до літаків, так? От уявіть собі, що ми з вами їдемо в авто, от, і послуговуємося лише дорожніми знаками. Для того, щоб там визначитися, куди ми їдемо, значить, яка швидкість має бути, який напрямок нашого руху і так далі. А коли є АВАКС, у нас не лише дорожні знаки, у нас ще повністю супутникова навігація. Ми знаємо, де стоїть поліція, ми знаємо, де Д Т П, ми знаємо, де є корка, ми знаємо, де А З С можна заправитися, ми знаємо, скільки е, кілометрів залишилося до потрібного нам повороту і таке інше. От різниця.